Привіт! Здаю в оренду офіс по вулиці Сахарова, 80а. Давайте я вам покажу цей крутий офіс. Навпроти у нас Сільпо, Джус, будинок, в якому знаходиться офіс на 9, 10 і 11 поверсі, дуже якісно побудований. До речі, на сьогоднішній день актуально це є сертифіковане бомбосховище. Заїжджаємо через шлагбаум, він закритий постійно, закрита територія, чужий сюди ніхто не заїжджає. Укриття знаходиться ось тут, і заходимо в під'їзд. Так, заходимо в під'їзд, тут у нас все на код, гарний охайний під'їзд. І піднімаємося на ліфті нагору. Так, це у нас восьмий поверх, з ліфта виходимо і піднімаємося собі в офіс. Це вже ось від цієї лінії наше приміщення. Є відеодомофон, відеоспостереження. По відеоспостереженню у нас 8 камер. І заходимо вже в своє приміщення. Теж відеодомофон. Впадаємо в коридор, гарні тони. Залишили спеціально вивід електро під своє лого. Фірма може поставити при вході. Для працівників є шафи невеличкі, залишити якісь свої особисті речі. Відразу бачимо серверну. Є два провайдера інтернет. Кондиціонер, щоб не було жарко техніці. Тут у нас технічне опалення у нас централізовано, теплові лічильники, повністю вода лічильник. Заходимо сюди, великий радіатор, велика шафа, автоматично включається світло. Так, тут дизайнер такий задумав такі арочки красиві. Санвузол, дуже гарний санвузол, гарні тони. Сюди по приміщенням прихованого монтажа двері. Автоматичне світло, коминники. Так, приїхали на велосипеді, без проблем, в душ, рушникосушка, роздівалка. Так, а з лівої сторони у нас рецепція, пожежна система, відеоспостереження, технічна електрика. Тут також все електрика, все по зонам зроблено, все красиво. Ну і зони вже у нас робочі зони, де можна ставити столи. Рекуперація в кожному кабінеті встановлена. Ось рекуператори, їх тут дуже багато. Також вентиляція свіжого повітря. Це у нас така зона відпочинку. Тут може бути кавомашина, чай, санвузол, сигналізація по всьому приміщенню. Так, а це у нас конференц-зал. Теж кондиціонер інверторний. Є вихід на терасу. Теж у нас стоїть рекуперація, розсувна система. І ось така тераса красива з виглядом на Львів.
Тут у нас регулюється кондиціонування, повністю охолодження приміщень 9-го поверху. Кабінет. Кабінет. Відкритий кабінет з виходом на балкон. Так, забув сказати, тут теж є вивід, де ви можете встановити своє лого. Кухня. Так, тут десь має бути посудомийна машина. Тут у нас холодильник. Все новеньке. Також можна розігріти їжу, хто користується. Також є вихід на той же балкон, там, де я тільки що виходив. І зона собі посидіти, відпочити, крісла привезуть, сісти, поїсти. До речі, ще меблі мають деякі довестися. То це не кінцевий варіант. Так, не знаю, чи говорив. Заведено три фази, 50 кВт світ. Піднімаємося з 9-го поверху на 10-й. Шкляні поручні, дуже красиво виглядає все сучасно. Дивіться, які класні сходи. Так, і це в нас зона теж кабінети, відкриті кабінети. Класні вікна круглі, така підсвіточка красива. Ну, дуже приємно знаходитися в такій атмосфері такого офісу. Теж відкритий кабінет. Є зони, де можна собі, щоб вас ніхто не чув, зайти і поговорити по телефону, якийсь зробити зідзвон, відео або звичайний зідзвон. Теж регулюється собі температура 10-го поверху. Всюди є виведено під інтернет. Хто хоче роутер, без проблем залишив власник. Тут у нас два виводи інтернету, щоб поставити потужні роутери. Де ще є? Ось у нас ще один є. А хочете з стелі прямий кабель — без проблем. Хочете прямий кабель собі з стіни — без проблем. Їх тут дуже безліч багато. Рекуперація, зона 1, зона 2, зона 3, зона 4 і зона 5 вже відпочинкова. Ось тут можна собі посидіти або працювати собі. Так, ось такий у нас 10-й поверх, і ясно, що є санвузол свій на 10-му поверсі. Ось такі красиві дзеркала. Тут у нас технічне приміщення, щось можна тримати, і санвузли. Ну і ви бачили арочку, все в стилі арочок. Ну, якщо б якийсь момент не було теплої води, без проблем є бойлер. Ну і тут родзинка цього офісу, це просто шик.
Це тераса. Їх тут багато. Є де посидіти, відпочити. Одна зона тераси з красивим краєвидом на місто. Друга у нас така кімната. Її власник називає творчою, <laughs> бо дуже вікно красиве з виглядом на місто. Тут теж можна собі зробити якийсь кабінетик. Теж рекуперація, кондиціонер при вході, всюди розеточки, інтернет, всюди виведено все, електричне опалення. І дивіться, яка краса. Тут у нас технічне більше, кондиціонери стоять всіх до приміщення. Так, і 10-й поверх. Йдемо на 10-й поверх. Там теж родзинка це тераси. Красиві сходи. Ех, дивіться, яка люстра. Піднімаєтеся нагору на тераси. І тут може бути ваша кавомашина, а можна і домовитися з власниками, поставлять кавомашину. Така зона для каву, водичку холодну, чай собі з холодильника взяли і пішли. І пішли пити водичку і милуватися пейзажами Львова. Також підсвітка повністю, відеонагляд, є вивід під роутер оптоволокно. Дивіться, яка краса. О, тут можна барбекю поставити. Теж вивід під роутер, громовідвід. Все люди придумали. Люди для людей зробили, так, щоб було комфортно. І 11-й поверх, але тут така невеличка зона, але теж приємна. Такий мансардний поверх з вікном. Загальна площа офісів 500 метрів квадратних, самих терас 300 метрів квадратних. Так що, кого зацікавила дана пропозиція, даний офіс, дуже крутий офіс, таких офісів одиниці у Львові. Запрошую на огляд разом зі мною подивитися і отримати задоволення і брати в оренду такий класний офіс. Так що всім гарного дня, звертайтеся.